Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Корупція завжди залишалась однією з найсерйозніших проблем України. Протягом часу президентства Віктора Януковича ситуація з корупцією у вищих ешелонах влади послідовно погіршувалась. Через рік після Революції Гідності Україна залишалась найбільш корумпованою країною Європи. За результатами глобального індексу сприйняття корупції 2014 Corruption Perception Index, країна посідає 142 місце зі 175. Отже, Україна залишається тотально корумпованою державою. Тому парламентом було схвалено створення нового автономного органу поза системою існуючих правоохоронних органів, основною функцією якого є виявлення та розслідування корупційних злочинів, що становлять особливу суспільну небезпеку. Так було створено Національне антикорупційне бюро України, скорочено НАБУ. 18 жовтня 2024 року Національний банк України до 10-річного ювілею НАБУ випустив пам'ятну медаль, і саме її я і хочу запропонувати вам на огляд. Тож з вас підписка та вподобайка, та давайте розпочинати. Національне антикорупційне бюро України НАБУ – державний орган нової формації, створений після Революції Гідності для задоволення суспільного запиту на боротьбу з корупцією у вищих ешелонах влади. 14 жовтня 2014 року Верховна Рада ухвалила Закон України про Національне антикорупційне бюро України, а 16 квітня 2015 року Президент України підписав указ про його створення. НАБУ має спеціальний статус і займається попередженням, виявленням, припиненням, розслідуванням та розкриттям корупційних правопорушень, вчинених вищими посадовими особами, а також запобіганням новим злочинам. НАБУ розслідує справи, до яких причетні топ-посадовці держави, включаючи народних депутатів, урядовців, суддів та прокурорів. За час своєї роботи Національне антикорупційне бюро розпочало численні кримінальні впровадження за фактами зловживань топ-корупціонерів, з яких більше тисячі вже опинились на лаві підсудних. Завдяки діяльності НАБУ та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі до державного бюджету було відшкодовано понад 9 мільярдів гривень, а більш як 2 мільярди гривень скеровано на потреби Сил оборони України. Пам'ятна медаль присвячена десятиріччю ухвалення Закону України про Національне антикорупційне бюро України. НАБУ – центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, створений для попередження, виявлення, припинення, розслідування та розкриття корупційних правопорушень, що становлять загрозу національній безпеці. З часу заснування ця інституція викрила численні випадки хабарництва, розкрадання державного майна та незаконного збагачення серед високопосадовців. Пам'ятна медаль символізує досягнення НАБУ в боротьбі з топ-корупцією, а також внесок цього правоохоронного органу в розбудову майбутнього України як частини європейської спільноти.
На аверсі медалі в центрі на дзеркальному тлі розміщено логотип Національного антикорупційного бюро України, угорі над яким малий державний герб України та напис «Україна». Унизу рік карбування 2024 і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі медалі в центрі стилізовано зображено соняшник, що квітне під променем сонця, який за своєю формою візуально нагадує емблему інституції. Неосвітлені та зів'ялі пелюстки на виснаженій і сухій землі є своєрідною алегорією згубного впливу темряви й посухи на розвиток соняшника, подібно до того, як корупція негативно впливає на розвиток держави та суспільства. Саме боротьба світла проти темряви, корупції, дає змогу соняшнику квітнути, а державі розвиватись і процвітати. Доповнює цей символічний ряд стилізований заборонний знак, сформований загальною композицією реверсу, по колу якого розміщено гасло НАБУ «Знешкодити і запобігти». Вгорі зазначено рік заснування та початку роботи НАБУ 2014, а внизу напис «10 років закону про НАБУ». Пам'ятна медаль виконана з нейзильберу, має діаметр 35 мм, гурт гладкий, категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Оголошений тираж до 20 тисяч екземплярів. Дата випуску, як я вже зазначав, 18 жовтня 2024 року. Гасло НАБУ «Знешкодити та запобігти». Орган покликаний очищувати владу від корупції заради побудови та розвитку успішного суспільства та ефективної держави. НАБУ сповідує цінності справедливості та доброчесності, працюючи на благо майбутнього України. Іначе дуже правильна мета створення організації, але ж, мабуть, не в нашій країні. За ці 10 років існування такої потрібної для країни структури в ЗМІ було більше згадок про керівництво НАБУ Артема Ситника та Гіза Углаву та скандали, що були пов'язані з ними. Вони були фігурантами декількох журналістських розслідувань та декількох кримінальних впроваджень. Може, правосуддя й повинно бути мовчазним, але іноді здається, що для контролю НАБУ потрібно створити ще одне НАБУ. Але повернемось до медалі, адже в першу чергу ми її розглядаємо як нумізматичний виріб. Як на мене, медаль має досить стриманий та достойний дизайн, який має бути у символа такої серйозної структури, як НАБУ. А ви обов'язково напишіть в коментарях ваші думки про неї. Ну і звісно, ставте вподобайки, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових оглядах!